А почнімо з питання, чи зараз Україна в ЄС, чи ні? Бо мені здається, що якщо подивитися на торгівельні відносини, які є дуже важливими, на те, що записано в угоді про асоціацію, то насамперед я хочу сказати кожній українці та кожному українцю, ви вже частково в ЄС. Можна сперечатись, чи це 30, чи 50, чи 70 відсотків. Але внаслідок угоди про асоціацію, а особливо угоди про поглиблену та всеохоплюючу зону вільної торгівлі, так званої ПВЗВТ. Українці частково є в ЄС, вони не перебувають у цій політичній частині, і зараз ідеться про завершення певного процесу, тобто політичну присутність у Європейському союзі. Якщо підсумувати, це має такий вигляд. Україна практично є в ЄС у торгівельному сенсі. Україна є в НАТО, у військовому сенсі, бо де факто так і є. Її немає лише в політичному сенсі, і це треба доповнити. Тож говоримо про завершення процесу, яке має бути пов'язане з фінальними переговорами, і переговори, на мою думку, повинні бути глибокими, серйозними та неспішними.